На Харківщині поліція та волонтери продовжують евакуацію людей з прифронтових міст і сіл. Через нескінченні російські обстріли процес ускладнений, доволі небезпечний. Ворог тримає під вогневим контролем усі під'їзні дороги до Вовчанська та його околиць. Тож до місця евакуації місцевим жителям доводиться виходити пішки. Більше в репортажі нашого кореспондента Станіслава Кухарчука.
Так, без заднього скла з чергового евакуаційного рейсу повертається один з поліцейських екіпажів. Попри обстріли і засилля російських дронів, харківські полісмени продовжують вивозити жителів Вовчанської ОТГ. Кожен такий виїзд – неймовірний ризик для життя.
Обстріл був, вибило окно, що? Или ударною волною, или осколком, непонятно. Під час евакуації машина потрапила під обстріл.
Незважаючи на ризики, поліцейські знову і знову їдуть на евакуацію. Горизонт поблизу Вовчанська палає. Єдина дорога до міста затягнута димом. Навіть у відносному тилу картина суцільного апокаліпсису.
Дивись.
Оце прильот.
А де другий? Там десь в полі, да?
Ось це місце евакуації в селі Бугаївка, звідки вже поліція доправляла сюди евакуйованих людей з Вовчанська і далі їх везли в Харків. Ось це місце буквально півгодини тому сюди прилетіло два каби. Тобто росіяни цілеспрямовано цілили саме в пункт евакуації, який працював. Не на щастя, просто на щастя, тут нікого не було.
Такими обстрілами навколишніх із Вовчанськом сіл росіяни змушують місцевих жителів тікати з власних домівок. Людей, які самотужки виходять із зони бойових дій, поліція та волонтери просто підбирають на узбіччах.
Давай, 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 давай.
Разом з координатором харківського медіахабу ми намагаємось заїхати у палаючий Вовчанськ. Але з кожною годиною ситуація там загострюється і дорога туди може бути в один кінець.
Короче, поліція каже, що там FPV-дрони працюють по Вовчанську, що зараз за їхніми екіпажами там просто ганялися FPV.
Доброго здоров'я!
Цей екіпаж поліції вивіз з вовчанського пекла цілу родину. Пані Світлана навіть у відносній безпеці не може повірити, що їм вдалося цілими та неушкодженими виїхати з міста. Але жінка не може собі пробачити, що була змушена залишити там ще одного члена сім'ї.
Ви всією сім'єю?
Всією сім'єю.
Всі живі, здорові?
Живі, здорові. Дякувати Богу і нашим хлопцям.
Тобто він має бути там.
Одну забрали собачку, одну бросили.
Льоха написав, що тут.
Нікуди.
А одну довелось.
Довелося залишити.
Перекидайте ногу. Обережно.
До евакуації залучені всі можливі служби і волонтерські організації, але її процес стає дедалі небезпечнішим. Поліцейські просто в розпачі, адже просили місцевих евакуйовуватись, як тільки-но росіяни почали просування у бік Вовчанську.
Пішком, звісно, а куди ж? Через річку, через свою там, ну, ми свої ж міста знаємо.
Так, 5, там скільки, 3.
Так що.
Хоча 3 дні тому ми були разом з вами вже ще в центрі міста, і у вас
8, тут 7, 15. Там 3,
Ні,
була змога виїхати
18.
не три, це ще тільки почалася катавасія. Це.
11, 12, напевно.
Ну, тільки начало було катавасії, якраз ото тільки
12 травня.
18, скільки всього?
почали обстріли.
25 уже, да? Самі бачите, яка ситуація, тому стає все важче і важче евакуювати. З Вовчанська теж забрали, люди вже самі пішки виходять, ми на вулиці їх підбираємо, які йдуть, хтось переховується десь в бомбосховищах. Всіх забираємо, всім допоможемо, поліція на місці, ми працюємо.
І працюватимуть, поки є можливість евакуйовувати, адже скільки цивільних ще залишається у прифронтовій зоні, достеменно невідомо. Станіслав Кухарчук, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.